Привіт! Якщо тобі попалось моє відео, швиденько загадуй бажання і дивись, чи справдиться воно, чи збудеться воно, чи ні. Два варіанти. Значить, перший варіант, хто загадав, чи збудеться ваше бажання. Перший варіант, хто загадав, воно не збудеться і вам на краще. Тобто, оте бажання, про яке ви мрієте, воно не ваше. Щось вам Всесвіт дасть краще взамін вашому оцьому бажанню. Другий варіант, дивимося, чи збудеться бажання. Так, а вже ж і скоро.